Все життя вчителя пов'язане з дітьми, тому не дивно, що найкращим початком урочистостей з нагоди професійного свята став саме виступ дітей. Вони привітали своїх вчителів запальним українським таночком і створили у всіх присутніх піднесений настрій.
Спасибі вам, мої учителі, що ви були і є в моїй душі, такі ласкаві, як осінні квіти. Ми любимо вас, ми ваші учні й діти.
Саме таким люблячим, терпеливим, добрим і справедливим і присвячується сьогоднішнє свято.
Потому прийшла черга вітань. Першим до освітян, яких на Обухівщині близько двох тисяч, звернувся голова райдержадміністрації. Він наголосив, що вчительство без перебільшення можна вважати найважливішою професією.
Свою професію ви обрали за покликом серця. Я хочу нагадати давнє прислів'я. Хто хоче прожити рік, той сіє жито. Хто хоче прожити десятиліття, той саджає дерево. А хто прагне вічності, виховує дітей. Це не нові слова, але, мабуть, будуть завжди актуальні, поки живе людство.
Також від імені районної влади Віктор Остринський зробив педагогам дійсно цінний подарунок.
Сьогодні виготовлення державних актів, там біля п'ятсот штук, вже готові в земельному відділі. І сьогодні я хотів би вручити тут, але це процедура довга була. І от, да є процедура, будемо говорити, така технічна, що там повинні бути підписи. Тому ваші керівники чи директори вам повідомлять коли, і ви в кінці кінців отримаєте те, що ви повинні отримати.
Про відповідальність, що лежить на плечах освітян, сказав кілька слів і голова райради. Хоча освіта і належить до пріоритетних напрямків у житті держави, ситуація тут далека від ідеальної.
Я розумію ваш стан, коли вас ще не забезпечила держава тим, чим необхідно. У вас повинні бути більш льготні умови, адже ви виховуєте суспільство. І от того, як ви його виховуєте, буде держава, і буде лад державі, і будуть матеріальні блага всіх тих жителів, які населяють цю державу. Поки що ми з цим похвастатись не можемо. Це дуже прикро. Але я думаю, прийде час, він уже настає, коли ми виберемо відповідні органи, які будуть не думати про свої долари, про земельні ділянки, а будуть думати трошки про людей, які творять ці блага. Я бажаю вам всім і кожному все ж таки виконувати свою заповідь, яку вас вчили на протязі всієї вашої діяльності. Адже ваша діяльність, ваше навчання, ваше виховання – це саме основне в нашій державі. Тому я бажаю вам всім миру, здоров'я, благоденствия, процвітання, матеріальних статків, добробуту вам, вашим сім'ям, вашому оточенню, дальніших вам успіхів. І запам'ятайте, ні одна армія світу не може поставити в ряд ті надбання, які творить вчитель.
Незважаючи на скруту, до професійного свята кращі вчителі таки отримають невеличкі фінансові премії. В цьому їх запевнив начальник відділу освіти.
Ми вже отримали сорок дві тисячі для тридцяти дев'яти вчителів, які підготували переможців в різних конкурсах в минулому навчальному році. Це по окладу до заробітної плати. тридцять дев'ять вчителів.
Школи, які найкраще підготувалися до навчального року, теж заслужили на невеличке заохочення. Кошти для цього надав депутат райради Олександр Туренко. А обухівські школи матимуть ще й подарунок від міської влади.
На свято приходять, як кажуть, завжди не з пустими руками, тому дозвольте від імені Обухівського міського голови для наших освітніх закладів, освітніх закладів міста вручити в цей день кожному директору, ну, директору для шкіл, для потреб школи, на ваше бачення, по тисячу гривень. Будь ласка, всі керівники, підійдіть завтра в касу міської ради і отримайте ці кошти.
Добре, що самовіддану працю вчителя помічають і відзначають хоча б раз на рік. А про те, що серед наших освітян багато справжніх ентузіастів та талановитих викладачів, свідчить та величезна кількість нагород, що була вручена на святі. Подяки та грамоти від районної влади, сорок відзнак від обласного управління освіти. Вручення такої кількості нагород забрало чимало часу. Але оплески, якими зустрічали вчителі кожне ім'я, свідчать про те, що цей час минув недарма. До того ж, ще шістдесят грамот районного відділу освіти чекатимуть на своїх власників у школах. По завершенню урочистої частини на вчителів чекав ще й концерт. І вітали освітян зі святом не тільки діти. Виступали перед ними і їхні колеги.
Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, горишева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
А на завтра на всіх вчителів знову чекатимуть робочі будні. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».